Доброго дня! Сьогодні будемо готувати кров"янку. Порцію готую невелику на двох, тому беру тільки пів склянки гречки. Промиваємо її гарненько. Разів три можна перемити, дивлячись, яка гречка. Додаю склянку води і проварюємо до готовності. Беремо середню цибулинку, ріжемо кубиками і гарненько прожарюємо. В невелику ємність будемо збирати нашу начинку. Викидаємо кашу гречану, ту, що ми зварили, туди ж цибульку обжарену. Сюди зараз будемо виливати кров, виливаємо скільки кому потрібно. Я не люблю дуже густої, можна рідшу зробити начинку, можна густішу. Я люблю густенька, щоб була. Поперчили, посолили і гарненько перемішуємо. Тоді беру ось таке саморобне в мене є кільце і на нього одягаю кишку. Кишку перед використанням я замочую в оцті і гарненько промиваю. Кишку наповнюємо начинкою, але так, щоб вона не була сильно щільна, така вільненька, щоб собі була. Трошечки допомагаємо собі рукою, пропихаємо гарненько. І ставимо обов'язково трошечки проварити, для того, щоб не було запаху. Збираємо плівку. Хвилин 5-7. А тоді вже перекладаємо на деку і в духовку. Запікатися. Запікається годинку, ну якщо більша кишка, то може й більше часу. В мене годинку пеклася вона. Ось такого вигляду. Запах чудовий, не чути зовсім кишки і на вигляд прекрасна. А подати кров"яночку з шкварочками – це смакота, ням-ням. Смакуйте, будь ласка, і підписуйтесь на наш канал. Всім смачного! До побачення!